І знову ж таки, в контексті УАФ і історії з УАФ Андрій Бенещук запитує: Віктора, не пропустіть, будь ласка, це питання. У Засухи знайшли росіянський паспорт, гуляє навіть інфо, що він втік, бо агент ФСБ, так написано. В такому разі Колос все, як колись металіст Курченка. Ну, дивіться, із того, що я знаю точно, не втік він нікуди, він в Україні, принаймні, ну, кілька днів тому був. В контексті вашого запитання у мене такий от перший емоційний порив був взяти телефон, там, набрати, написати, запитати, а потім думаю, ну, а що він мені скаже? Скаже, що немає того паспорта. Ну, може ж він таке сказати? Може. Знаменита ж фраза легендарного вже очільника УАФ «Это фейк». Як це перевірити? Я там потім вам ретранслюю, а потім виявиться, що той паспорт, який в нього є, і вийде, що я розповсюджую вже от неправдиву інформацію. Але ви знаєте, я для себе от подумав, як підійти до цієї історії. Я трошки з іншого боку до неї підійду. Дивіться. Ми ж, люди, які мають доступ до інтернету, до Вікіпедії, там навіть занурюватись не треба далеко, глибоко. Ми ж знаємо, хто батьки Андрія. Ми знаємо, що його батько Анатолій Андрійович колись працював заступником губернатора Московської області. Ми знаємо, що вчився Андрій у Москві. Все це було давно, все це було задовго до початку війни у 2014 році. Війна в 2014 почалась. А от ну, після початку війни, за ці там майже 10 років, чи були у когось із нас якісь питання стосовно, я скажу так, проукраїнської позиції Андрія Засухи? Були у нього якісь зашквари проросійські? Робив він щось проти України? Говорив він щось проти України? Я не знаю, я такого не чув, не читав, ні від кого навіть не чув. Якщо ви знаєте, будь ласка, в коментарях напишіть, відреагуємо. Я знаю просто на 100%, що він дуже серйозно включився і допомагав колосально військовим після початку повномасштабного вже вторгнення орків у 2022 році. Він нікуди тоді не звалив із країни, він був там в себе в Ковалівці, навіть коли ці тварюки підійшли достатньо близько до Ковалівки. Це те, що я констатую як факт. Я на всю цю історію по вчинках дивлюся. І я оцінюю по вчинках. Я вам чесно скажу, мене от реально бісить, коли я бачу історії про те, як українці з українськими паспортами зливають точні позиції наших військ. І по наших пацанах, які захищають нашу країну, прилітають там бомби, міни, я не знаю, ракети, чи точні координати важливих стратегічних об'єктів зливають тими там повідомленнями, по яких також стаються прильоти, і від цього страждає наш народ, наше населення.
Мене розриває, як українці із українськими паспортами пиздять те, що надсилають волонтери, ту гуманітарку. Ось це мене вкурвлює, це мене бісить. І за це я би у воєнний час, я вам чесно скажу, я б до стінки став. Не писав там 120 разів позиції на координати зливала, там якась чудоха, їй скільки там 7 років дала. Та які 7 років нахер до стінки поставив і все. І на цьому кінець. Там пацани життям ризикують. Вони ж там нема такого, там прилетіло і все, розумієте? Оце от мене бісить, розумієте? А з паспортом Засухи, ну, я думаю, що як публічна особа Андрій Засуха повинен би вийти в публічний простір сам напряму через свою прес-службу, там в нього багато, я думаю, є можливостей, і сам повинен все пояснити. Якщо є порушення закону, він повинен відповідати, ну, за всіми, так би мовити, вимогами і нормами нашого законодавства. Якщо це є, ну це є. Так, він повинен нести відповідальність, і цим повинні займатися компетентні органи. Своє ставлення до цього я висловив. Також тут треба акуратно дивитися і акуратно спостерігати, тому що, знову ж таки, ви прекрасно розумієте, що зараз відбувається в всій цій історії, чого, наприклад, про Засуху зараз згадали. Засуха ж іде причепом, так? І там є питання до Андрія Павелка, в тому числі є питання до його команди. І от я думаю, що тут уже про Андрія Засуху згадали як причеп, так? Як це говорять, паровозом, так? І де він в цій от канві історії із Андрієм Павелком. Тому це потрібно сприймати правильно, насправді. Це може бути як і дійсно правдива історія, але так само це може бути, ну, і дійсно фейкова історія. Зараз же ж, ну, відповідальність за слова, за те, що написано, мало ж хто несе, правда? У нас же де пишуть, там телеграм-канали якісь пишуть, там, ну, незрозумілі сайти. Отак. Якщо, ще раз повторюю, якщо є правопорушення, він повинен нести відповідальність, і відповідні органи повинні за це взятися. Якщо немає правопорушення, цього теж я би не виключав на даний момент.